Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю двадцятого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові хмарно протягом усього дня, але до вечора небо проясніє. Вранці почнеться дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Температура вдень – двадцять три градуси, вночі – чотирнадцять. Вітер західний – чотири метри за секунду. У Луцьку погода очікується похмурою, сонце зрідка заявлятиметься із-за хмар. Зранку до вечора йтиме сильний дощ, який до вечора трохи послабшає. Температура вдень – двадцять один градус, вночі – шістнадцять. Вітер західний – чотири метри за секунду. У Ковелі небо буде вкрите хмарами весь день. Дощ, що розпочнеться досить сильний, вдень переросте в дуже сильний із грозою і триватиме до пізнього вечора. Повітря прогріється до двадцяти двох градусів вдень, вночі температура – шістнадцять. Вітер західний – чотири метри за секунду. У Тернополі хмарна погода йтиме цілий день. З самого ранку і до вечора не припинятиметься дрібний дощ. Температура вдень – двадцять чотири градуси, вночі – шістнадцять. Вітер західний – шість метрів за секунду. В Івано-Франківську погода триматиметься похмурою до самого вечора, але під кінець дня небо проясниться. Вранці пройде дрібний дощ, який до полудня закінчиться. Протягом дня опадів не очікується. Температура вдень – двадцять шість градусів, вночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. В Ужгороді ясна погода вдень, хмари з'являться лише ввечері. Без опадів. Температура вдень – двадцять сім градусів, вночі – шістнадцять. Вітер західний – два метри за секунду. У Мукачеві день пройде під ясним небом. З самого ранку і до пізнього вечора сонце залишатиметься на горизонті, опадів не прогнозується. Температура вдень – двадцять сім градусів, уночі – шістнадцять. Вітер західного напрямку, швидкість – два метри на секунду. У Чернівцях хмари залишатимуться над містом впродовж усього дня. Зранку розпочнеться дощ, який вдень послабшає, а до вечора зійде на нівець. Температура підніметься до двадцяти п'яти градусів, у нічний час опуститься до шістнадцяти. Вітер південно-західний, близько трьох метрів на секунду. У Хмельницькому хмари затримаються над містом зранку і до ночі. Вранці йтиме дрібний дощ, який у другій половині дня перетвориться на сильну зливу з грозою. Така погода триматиметься до завершення доби. Температура вдень – двадцять два градуси, вночі – п'ятнадцять. Вітер західного напрямку – п'ять метрів на секунду.
У Кам'янці-Подільському від самого ранку небо буде сірим. Дрібний дощ, який йтиме зранку, вдень посилиться, і дощова погода триматиметься до вечора. Температура повітря сягне двадцяти п'яти градусів, нічна опуститься до шістнадцяти. Вітер західного напрямку – чотири метри на секунду. У Києві протягом усього дня прогнозується хмарна погода. І зранку розпочнеться дрібний дощ, який вдень може стати сильнішим. Максимальна температура – двадцять три градуси, уночі – сімнадцять. Вітер південно-західний – два метри на секунду. У Фастові небо залишатиметься сірим впродовж дня. Зранку очікується дрібний дощ, який після обіду посилиться і триматиметься до вечора. Температура вдень – двадцять п'ять градусів, уночі – шістнадцять. Вітер південно-західний – п'ять метрів на секунду. У Білій Церкві день буде сірим. Після обіду почнеться дощ, який триматиметься до вечора. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів, нічна температура – шістнадцять. Вітер південно-західний – п'ять метрів на секунду. У Яготині впродовж дня хмарна погода. Вранці можливий дрібний дощ, а вдень та ввечері очікується сильна злива з грозою. Температура вдень – двадцять чотири градуси, уночі – сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкістю чотири метри на секунду. У Василькові протягом дня небо залишатиметься затягнутим. Дощ розпочнеться зранку і триватиме увесь день, а після обіду посилиться. Температура повітря сягне двадцяти чотирьох градусів, уночі – шістнадцять. Вітер південно-західного напрямку – п'ять метрів на секунду. У Ірпені день видасться похмурим. Зранку очікується дрібний дощ, удень він стане інтенсивнішим, однак ближче до вечора опади почнуть стихати. Температура повітря сягне двадцяти одного градуса, вночі знизиться до шістнадцяти. Вітер західного напрямку – близько трьох метрів на секунду. У Борисполі протягом дня небо залишатиметься сірим. Зранку прогнозується дрібний дощ, який у денні години посилиться і триматиметься до вечора. Температура вдень – двадцять чотири градуси, уночі – шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість – п'ять метрів за секунду. У Чернігові протягом дня хмарність буде сталою. Зранку можливий дрібний дощ, удень – сильна злива з грозою, а ближче до вечора – інтенсивний дощ. Максимальна температура – двадцять один градус, уночі – п'ятнадцять. Вітер південно-західного напрямку – близько трьох метрів за секунду. У Прилуках від ранку і до вечора очікується суцільна хмарність. Вранці йтиме дощ, який удень переросте у сильну зливу з грозою, що триматиметься аж до вечора. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів, нічна температура – шістнадцять. Вітер південно-західного напрямку швидкістю п'ять метрів на секунду.
У Ніжині небо залишатиметься сірим протягом усього дня. Вранці йтиме дрібний дощ, який із часом посилиться і триматиметься до вечора. Температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів, уночі – шістнадцять. Вітер із південного заходу – близько п'яти метрів за секунду. У Житомирі не очікується прояснення. Хмари зависнуть над містом зранку і затримаються до ночі. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, у другій половині дня стане сильнішим. Температура повітря – двадцять градусів удень, сімнадцять – уночі. Вітер західний – близько двох метрів на секунду. У Бердичеві сонячних перерв не буде. Впродовж усього дня йтиме дощ, зранку – слабкий, у другій половині – сильний із грозою, а ближче до вечора – звичайний дощ. Температура коливатиметься в межах двадцяти трьох градусів удень і шістнадцяти вночі. Вітер західного напрямку – п'ять метрів на секунду. У Сумах і зранку, і до вечора небо залишатиметься похмурим. Спочатку пройде дрібний дощ, який згодом набуде сили та триматиметься до кінця доби. Температура повітря вдень – двадцять шість градусів, уночі – вісімнадцять. Вітер південно-західний – майже три метри на секунду. У Конотопі весь день пройде під щільною хмарністю. З самого ранку почнеться дрібний дощ, який після полудня перейде у сильну зливу з грозами. До вечора інтенсивність опадів зменшиться, проте дощ продовжить іти. Максимальна температура – двадцять три градуси тепла, уночі – сімнадцять. Вітер південного напрямку – близько трьох метрів за секунду. У Ромнах сонця не буде видно впродовж усього дня. Переважатиме хмарна погода, а дощ триватиме без перерв. У першій половині дня – дрібний, удень можливе його посилення. Температура повітря вдень – двадцять чотири градуси, уночі – сімнадцять. Вітер з півдня – чотири метри на секунду. У Вінниці сіре небо буде над містом увесь день. Дощ прогнозується як удень, так і у вечірні години. Повітря прогріється до двадцяти трьох градусів, а вночі охолоне до шістнадцяти. Вітер південно-західного напрямку – до чотирьох метрів на секунду. У Хмільнику погодна ситуація буде похмурою. Вранці можливий дрібний дощ, який у другій половині дня стане сильнішим і затримається до вечора. Температура сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. У Черкасах протягом дня хмари не відступатимуть. Удень очікується сильний дощ із грозою, який ближче до вечора стане менш інтенсивним, але не припиниться. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів, а вночі опуститься до вісімнадцяти. Вітер із південного заходу швидкістю шість метрів на секунду.
У Смілі похмура погода збережеться зранку до вечора. У другій половині дня пройде дуже сильний дощ із грозою, який триматиметься до ночі. Температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів, уночі – вісімнадцять. Вітер південно-західний – п'ять метрів за секунду. В Умані небо вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дощ, який лише ближче до вечора стане менш інтенсивним. Максимальна температура – двадцять чотири градуси, вночі – шістнадцять. Вітер південно-західного напрямку – близько трьох метрів на секунду. У Кропивницькому день буде похмурим із самого ранку. У другій половині дня можливий дощ, який триматиметься до вечора. Температура повітря становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер з південного заходу – майже п'ять метрів на секунду. У Знам'янці протягом усього дня хмари не зникатимуть. Після обіду прогнозується дощ, який триватиме до вечора. Повітря прогріється до двадцяти семи градусів, уночі – сімнадцять. Вітер південно-західного напрямку, швидкість – п'ять метрів на секунду. У Дніпрі ранок буде ясним, однак згодом хмари поступово заполонять небо. Протягом дня і до вечора – похмуро, без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять дев'ять градусів, нічна – близько двадцяти. Вітер слабкий, південно-західний, близько двох метрів на секунду. У Кам'янському день почнеться з сонця, та ближче до обіду небо затягне. Вечір залишиться похмурим. Опадів не прогнозується. Максимальна температура – двадцять вісім градусів тепла, уночі – двадцять. Вітер південно-західного напрямку – три метри на секунду. У Кривому Розі ранок порадує сонячною погодою. Проте з обіду хмари розтягнуться над містом, зберігаючись до самого вечора. У першій половині дня – без дощу, пізніше можливий нетривалий дощ, який надвечір припиниться. Повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів, нічна температура – вісімнадцять. Вітер південно-західний – п'ять метрів на секунду. У Нікополі до обіду триматиметься сонячна погода, вдень з'являться хмари, але вже ближче до вечора небо знову стане ясним. Без опадів. Максимальна температура – двадцять вісім градусів, уночі – двадцять один. Вітер південно-західного напрямку – три метри на секунду. У Павлограді ранок розпочнеться під ясним небом, та ближче до полудня з'явиться суцільна хмарність, що залишиться до вечора. Дощ не передбачається. Температура повітря вдень – двадцять дев'ять градусів, вночі – вісімнадцять. Вітер південно-західний – два метри на секунду.
У Полтаві день розпочнеться сонячно, але вже з обіду стане похмуро. Увечері хмарність збережеться. Опадів не буде. Повітря вдень прогріється до двадцяти шести градусів, у нічні години температура знизиться до вісімнадцяти. Вітер південно-західний – чотири метри на секунду. У Лубнах зранку небо буде затягнуте хмарами, які не зникнуть аж до вечора. Із середини дня прогнозується дуже сильний дощ із грозою, який триматиметься до пізнього вечора. Температура повітря вдень – двадцять чотири градуси, уночі – сімнадцять. Вітер південно-західний – три метри на секунду. У Миргороді сонця буде обмаль, день мине під щільним шаром хмар. З самого ранку почнеться дрібний дощ, який у другій половині дня стане сильнішим і не припиниться до вечора. Повітря вдень прогріється до двадцяти трьох градусів, уночі – сімнадцять. Вітер південно-західного напрямку – шість метрів на секунду. У Кременчуці погода буде похмурою протягом усього дня. Після обіду почнеться дуже сильний дощ із грозою, що затягнеться до вечора. Вдень температура підніметься до двадцяти шести градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер південно-західний – три метри на секунду. У Запоріжжі ранок розпочнеться під відкритим сонцем, однак у середині дня небо вкриться хмарами. Вечір залишиться похмурим, але опадів не передбачається. Температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів, у нічні години – двадцять. Вітер південного напрямку – два метри на секунду. У Мелітополі весь день триматиметься сонячна погода. Небо залишатиметься чистим зранку і до вечора, дощів не очікується. Температура повітря підніметься до тридцяти двох градусів тепла, вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер західний – два метри за секунду. У Бердянську день пройде під ясним небом без будь-яких опадів. Зранку і до вечора сонце світитиме без перешкод. Температура вдень – двадцять дев'ять градусів, уночі – двадцять один. Вітер південно-західного напрямку – чотири метри на секунду. У Вільнянську протягом усього дня переважатиме сонячна погода. Жодних змін у небі не очікується, хмари не з'являться. Температура повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, уночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний – два метри на секунду. У Одесі хмарність триматиметься вранці і удень. Ближче до вечора небо проясниться. Удень прогнозується дощ, який до вечора має припинитися. Температура повітря вдень становитиме двадцять сім градусів, уночі – двадцять один. Вітер південний – чотири метри на секунду. У Ізмаїлі день пройде під відкритим небом, жодної хмарини не очікується. Увесь день буде сонячним і сухим. Температура повітря підніметься до тридцяти градусів, уночі становитиме двадцять. Вітер західного напрямку – два метри за секунду.
У Миколаєві ранок розпочнеться похмуро. Хмарність протримається до самого вечора. У першій половині дня дощів не прогнозується. У другій половині можливий нетривалий дощ, який ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень – двадцять дев'ять градусів, нічна – дев'ятнадцять. Вітер південно-західний – п'ять метрів на секунду. У Первомайську з самого ранку і до вечора небо буде повністю затягнуте хмарами. Удень і ближче до вечора пройдуть дрібні дощі. Температура повітря не перевищить двадцяти трьох градусів, нічна – сімнадцять. Вітер південно-західного напрямку – чотири метри за секунду. У Херсоні сонячна погода утримається впродовж усього дня. Хмарність не передбачається, опадів не буде. Температура вдень сягне тридцяти градусів, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний – шість метрів на секунду. У Сімферополі протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Сонце світитиме від ранку до вечора, без натяку на опади. Температура повітря підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі знизиться до шістнадцяти. Вітер західного напрямку – чотири метри на секунду. У Харкові ранок розпочнеться під чистим небом і така ж ясна погода триматиметься до вечора. Дощів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів сягнуть двадцяти восьми градусів, уночі – дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний – три метри за секунду. У Донецьку на початку дня може бути трохи похмуро, але вже вдень небо проясниться. Ясна погода триматиметься до вечора, без опадів. Температура повітря вдень – тридцять два градуси, уночі – двадцять. Вітер північно-західного напрямку – два метри на секунду. У Краматорську зранку можливе хмарне небо, однак у середині дня небо очиститься і залишатиметься чистим до вечора. Дощів не буде. Температура повітря вдень становитиме тридцять градусів, а вночі – вісімнадцять. Вітер західний – один метр за секунду. У Сніжному ранкова хмарність поступово зникне. Увечері прогнозується ясна та спокійна погода. Опадів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти двох градусів, уночі – двадцяти одного. Вітер південний – один метр за секунду. У Луганську протягом дня небо буде частково затягнуте хмарами, але дощів не прогнозується. Сонце заявлятиметься лише періодично. Температура повітря вдень – тридцять один градус, нічна – двадцять два. Вітер південно-східного напрямку – один метр на секунду. У Старобільську хмарна погода триматиметься більшу частину дня. Лише ближче до вечора можна очікувати на прояснення. Протягом дня буде сухо. Температура вдень становитиме тридцять градусів, уночі – двадцять. Вітер південний – менш як один метр на секунду.